Стоп Янукович! Ахметов, стоп Янукович! Тут зібралися небайдужі свідомі українці, які підтримують українців в Києві, тих, що зібралися на Майдані. І ми стоїмо біля шикарного будинку апартаментів, найдорожчий в якому належить Рінату Ахметову.
Will be pulled back to Soviet Empire and the Tsar's days.
І ми всі розуміємо, що економіка України працює на сім'ю, на олігархів. І зараз є їхній час сказати слово. Ми не хочемо вертатися назад там, де ми були в минулому, ми всі хочемо вперед, тому ми всі тут, ми хочемо до Європи. Олігархи живуть в Європі, вони так само люди, як і ми, ми є так само люди, як і вони, ми хочемо кращого життя, тому ми тут стоїмо, тому ми до них звертаємося. Ми хочемо, щоб вони нас почули, і що люди, які є навколо них, теж нас почули, щоб їхні сусіди знали, хто вони, щоб вони задумалися і нарешті почали грати в гру за правилами.